Співробітники управління боротьби з незаконним обігом наркотиків Г М В С України та Слов'янського міськвідділу міліції затримали чоловіка, який торгував канабісом. Отримавши оперативну інформацію про те, що житель села Привілля продає заборонене зілля, правоохоронці почали перевірку. Обшук помешкання підозрюваного дав очікувані результати.
У ході обшуку за місцем мешкання двадцятидев'ятирічного безробітного селянина співробітниками міліції було виявлено схованку на горищі, де зберігалися чотири мішка висушеної коноплі. Згідно з висновками хімічної експертизи, загальна вага марихуани складає майже шістнадцять кілограмів, що є особливо великим розміром. На чорному ринку вартість такої кількості наркотику досягає більш ніж двісті двадцять п'ять тисяч гривень.
Затриманий раніше не мав проблем із законом. Стверджує, що травку у такому обсязі заготовив для власного використання. Розповсюджувати її не збирався. Однак за ґратами вона йому вже не знадобиться. Молодику загрожує тюремне ув'язнення.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті триста дев'ятої Карного кодексу України. Фігуранту повідомлено про підозру вчиненні кримінального правопорушення, йому погрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.